Слава Україні! Вітаю всіх! Продається Volkswagen Touareg дві тисячі одинадцятого року випуску з моторчиком три нуль, звичайний турбодизель, самий популярний, скажімо так, самий надійний мотор і самий, скажімо так, надійний джип на сьогоднішній день і самий обожнюємий, як кажуть, людьми. І так, до огляду цього автомобіля, як ми бачимо, колір чорний, автомобільчик на двадцять, на двадцятих дисках, на зимовій гумі. Гуму купував в, буквально там за кілька днів до Нового року, щось таке, ну, в грудні, грубо, грубо кажучи. Новенька зимова гума, диски ерлайновські, автомобіль в максимальній комплектації, яка тільки може бути. Це ексклюзив, так називаємий. І зараз постараюсь більш детально розповісти і постараюсь, щоб дійсно нічого не забути. Давайте почнемо одразу з зовнішнього вигляду і що тут є, чого немає, скажімо так, в більшості туарегів. От як ми бачимо з бампера, там є такі, як ми бачимо, для адаптивного круїз-контроля датчики біля туманок. І також ми бачимо тут спереді камера вперед. Ну і, звичайно, ледовське світло, ледовські фари з ксеноном, з лінзами. І отут на лобовому склі бачимо радари. Також все до адаптивного круїзу контролю і для тримання полоси і багато чого іншого. Ну, тож, як вже зрозуміло, в автомобілю є е, тримання полоси, є е, адаптивний круїз-контроль, от, тобто ви виставили там швидкість, кажу, ну, скажімо, сто двадцять кілометрів в час, ви їдете в потоці, спереді вас, наприклад, фура, автомобіль сам доганяє цю фуру і за нею пристроїться, буде їхати стільки, скільки вона. Якщо буде фура зупинятися, автомобіль також зупиниться і ви взагалі не торкаєтесь до педалі, вона сама все зробить. І також, якщо, не дай Бог, перед вами ви їдете просто по місту, і перед вами вибігає там дитина чи ще щось, автомобіль одразу сам подасть звуковий сигнал і потім притормозить, стане навіть. Дуже зручна функція. От я на цьому автомобілі їздю вже кілька місяців. Дуже зручно, коли звикаєш до цього, потім коли сідаєш в інше авто і вже цього не вистачає. Також є мертві зони в зеркалах, зараз я покажу. Давайте ще спочатку коротко по кузову. Є чотири підкраса, незначних, троє дверей фарбовані і капот. Капот показує трошки там більше під прибор. Ну, якщо прибором перевіряти двері, показують просто перекрас. Вона така приїхала з Німеччини. До речі, з Німеччини приїхала в двадцять третьому році, та да, в двадцять третьому році, буквально за кілька днів до Нового року. А я її купував десь чотири місяці назад. От вона рік в Україні, з Німеччини. Зараз в автомобілі пробіг двісті сорок тисяч, я купував, купував було двісті двадцять вісім, здається. В неї оригінальний пробіг, вся сервісна історія, повністю все перевіряється по CarVertical, це взагалі немає нічого проти, можна перевіряти, можу також там показати, кому потрібно.
І так, також є безключовий доступ. Тут видно по ручках. От ми можемо, приставляємо руку. Раз, машина закрилася, як ми чуємо. І отак вставляємо, раз, вона відкрилася. Також дуже зручна функція, коли звикаєш, потім вже до іншого автомобіля важко звикнути. Виглядає просто чудово. Чорний, на чорному салоні, все як люблять всі. Передні, задні парктроніки, камери триста шістдесят, все показує по кругу. Кнопка багажника. Моторчик ми бачимо, бачимо Blue Emotion. Не путайте з Євро шість, що AdBlue це зовсім інше. Так, тут у нас є фаркопчик, який вискакує сам. Давайте продемонструю. От раз і вискочив фаркоп. Можна його назад задвинути. От і все. Шторка, все це на місці, запаски немає, на жаль. Багажничок працює. Ось такий вигляд звідси. Вся екологія на місці, нічого не вирізалося. Робить без питань взагалі. Зараз я заведу, продемонструю. У нас було і мінус вісімнадцять, вона заводиться з півтика, взагалі, ну, навіть не відчуває там, що їй там важко чи ще щось. Як ми бачимо, от тут цих двоє дверей фарбовані і фарбована водійська дверка. Нічого не відрізняється, така вона приїхала з Німеччини. От, як кажуть, що маємо, те маємо. Є також передні омивачі фар. Ну і здається, а, ну і звичайно панорама і, звичайно, пневмопідвіска. Пневмо працює, до неї ніхто не ліз. В Туарегів, що в Ків сьомих, однаково пневмо ходить, дуже гарно. Тому тут зауважень до цього немає. І так, підемо по салону. Так, почнемо з сидінь. Сидіння це у нас є підігрів і є вентиляція. От як ми бачимо, вони такі в перфорації, це все заводське. От як ми бачимо, вона вентилюється і підігрівається. Руль також шкіряний, оригінальний, нічого не перешивалось, нічого не фарбувалось. Все, як кажуть, все по оригіналу. Так, як ми в зеркалах бачимо мертві зони. Також тут бачимо Dynaudio, це сама преміальна акустика в Туарегу. Звучить дуже якісно, з сабвуфером, зі всім. Датчики дощу та світла, це все стандартно, круїз, адаптивні, це вже я, в принципі, все казав. Великий монітор. І отут, як ми бачимо, все є. Всі ці підігріви, Webasto. До речі, Webasto також є на ключу. Зараз я покажу. Десь в мене ключики з собою. От. От у нас такі ключі. Це Webasto запускається дистанційно, ну і два ключика тут. Webasto дуже крута штука, до речі, також от нажав кнопочку зранку і вийшов через п'ять хвилин, а вона вже обігрілась.
Так, є також шторки на задніх вікнах. Ззаді також є клімат. Чотирьохзонний клімат-контроль в цьому автомобілі. Знову ж таки, перфорація сидінь. Також для задніх сидінь підігріви є, все інше. Зверху є панорама. Закривається шторкою, все це також працює. Все відмінно працює, як кажуть. І, до речі, що ще не сказав, от, що казав за комплектацію ексклюзиву, от тут порожечки, написано ексклюзив, і вони ввечері світяться. Білим такою, білою обводочкою. Так, ну думаю, тут зрозуміло все. Можна моторний відсік і можна завести її. Заведемо. двісті сорок дві тисячі пробігу, це вже зараз, як я вже казав, я купував на двісті двадцять сім чи двісті двадцять вісім, щось таке. На двісті тридцять три тисячі я поміняв масло в коробці і також з фільтром. І щось, щось там ще міняли, я вже не пам'ятаю. Зараз нічого не потрібно міняти, лише, от, як ми бачимо, чотири сто. Це я наїздив вже від заміни масла. Зараз ще буквально чотири тисячі і вже треба буде міняти ще раз. Тут ми чуємо, як автомобіль завівся. Тихенько, плавно. І отут зразу, от як ми бачимо, є підігрів руля. Це все також працює, дуже зручна функція, підігрів лобового скла. Це також дуже зручна функція, особливо зранку. Ну і можна виставляти Webasto. От зранку вийшли і буде автомобіль вже прогрітий. А можна включати з пульта. Тут ще багато всього, прям я б сказав, що дуже багато всяких настройок. Це можна лазити тут, як кажуть, півдня. Що по клімату, що так взагалі по настройках автомобіля. А тут можна також коротко, я постараюсь розказати. От там, де ми бачимо дзеркальце отут з краю, це у нас мертві зони, дорожка, це у нас контроль полос, коли ви їдете і там виїжджає автомобіль за полосу, рулем починає, отак, як кажуть, вібрація по ньому. Ну і оце включений, от оце, що зараз включається, це у нас круїз. Ну і я думаю, що багато людей знають про це все, але хтось не знає, для тих і розказую. От червоненьке це у нас підігрів, синеньке це у нас обдуви сидінь. От як чуєте, як вони зразу працюють. Це піді мною. Тут є також кнопочка Webasto. От. Зараз не чути, але воно все працює. Ну і також, звичайно, стойки, які там в комфортному режимі, спорт режимі, все інше, це все також працює. По автомобілю працює кожна кнопочка, абсолютно. Дійсно немає ніяких зауважень.
Йдемте на вулицю, послухаємо, як працює моторчик. А працює він просто відмінно. Як я вже казав, ніяких димів, нічого абсолютно. Вся екологія на місці. І він не митий. Я б сказав, робочий стан двигуна. Ну і ззаду ще покажу. Ну, тут не може бути жодних димів, тому що, як я вже казав, екологія вся на місці, нічого не вирізалося. Тут вона так зранку заводиться, що на харя... що на гарячу, що на холодну. По ходовій зовсім немає ніяких зауважень, все тихенько, все справно, все чудово, все тихо, їде просто відмінно. Кого цікавить сервісна історія, можу він-код скинути, або, в принципі, можу от зараз навіть вам. Отут можете ставити на паузу, ось її він-код. Перевіряйте, будь ласка, я її перевіряв. Там вся сервісна історія повністю. Автомобіль саме з Німеччини. Отак у нас світяться ходові вогні. До речі, лампочки я також міняв. Тут не дешеві лампочки стоять, світло таке, як білий день. Світить дуже ярко. Отакий автомобіль. Не знаю, чи все розказав, постарався, в принципі, все розказати. Кого що цікавить, будь ласка, телефонуйте. Ще щось, може, там підскажу, чи може когось щось цікавить. До речі, по мотору є проблема в туарегів, що в них там десь масло підтікає, ще щось. В цьому автомобілі цієї проблеми немає. Тут все устранили, цей сальник замінили. Тому тут все по мотору, що зверху, що знизу, все сухенько, жодних потьоків немає, сто відсотків. Масла всі, в принципі, поміняні, все змінено, так що тут зараз тільки заливай солярку і катайся. До речі, також є ще комплект двадцять перших дисків на новенькій мішеліновській гумі, ну як новенькій, двадцять четвертого року. Ну, то вже за окрему плату, кого цікавить, диски майже схожі на ці, тільки такі, ну, двадцять перший радіус. Теж окремо можна домовлятися. Так, в принципі, все. Кого цікавить, будь ласка, телефонуйте.